Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам суперапарат ProCraft Industrial R W I триста I G B T Transistors. Курент, триста курентів маємо. Від двадцяти курентів до трьохсот курентів. Форсаж дуги, мінімум, максимум, дисплейчик, який теж показує, мабуть, триста курентів. Сама дешева кнопочка. Так, що у нас тут? Маємо при шістдесяти відсотках П В у нас триста ампер. При ста відсотках двісті тридцять два ампера. Ох, йолки. Ну, подивимося. Апаратик приїхав з вибитими транзисторами, я їх вже поміняв. Ну, по кабельку, коротше, тут так, ну, мабуть, три по нуль вісім, отак от. Ну, нуль сімдесят п'ять начебто не співпадає, а от по нуль вісім, ну, здається, що то саме воно. По кабелю ніяких взагалі позначень стосовно перерізу жил, тобто і скільки їх там теж. Тобто маємо невідомо який переріз, невідомо скільки жил, поки не відкриємо кришку цього бомбезного апарату. Так, що всередині маємо? Повітря, алюмінієві шини. Це ж не шина, це ж радіатор. Усього якраз вихідні діоди. І це радіатор вихідних діодів для кращого охолодження зроблено. Так, схема у нас, топологія, точніше, полумост. Ну, звісно, полумост. Що туди ще можна було засунути? Надо ж було в бюджет вломитися. Так, шістсот вісімдесят мікрофарадів, чотириста вольт, один кондюрчик. Трансформатор. Ну, просто, просто супер габаритний трансформатор. Ось так от наглядно буде видно. Радіатори. Отак от. Бачимо, да, який? І по висоті. Ну, так, приблизно, щоб ви зрозуміли. Так, схема у нас тут плавного пуску, тобто плавного заряду конденсатору є, шунтуюча релюшка, блок живлення теж такий, знаєте, ну доволі габаритний, габаритний. Це на вентилятор двадцять чотири вольта нуль три ампера, дисплейчик, трошки схема керування споживає. Ну так, на, на грані працює десь, десь уже на грані взриву. Так, по виходу маємо два діода, це на триста ампер, по сто п'ятдесят ампер кожен, все класно. Байонети теж десять двадцять п'ять. Тобто, ну, реально, реально супер. Так, що у нас тут ще? Ну, діодний мост. Діодний мост двадцять п'ять ампер, тисяча вольт. Ну, та що, можна було на п'ятнадцять ставити, хватило б, я думаю. Два діода, два транзистора. Отут я вже поміняв, звісно, поставив сорок ен шістдесят. Ну, мабуть, тут справились би якісь і поменше, одинадцять ен шістдесят якісь можна було б сюди поставити, і воно б тут, мабуть, працювало б аж бігом.
Так, ну, кнопочка, кнопочка, є характеристики, видно, хоч що, хоч що-небудь є написано на ній. Так, що, що, щось є. Так, а ну зараз отак от. Отак буде видно чи ні? Скільки вона там ампер? тридцять, здається. двадцять п'ять ампер кнопочка. Отак от. Все, ну двадцять п'ять ампер кнопочка, діодний мостик, якраз у нас тут теж на двадцять п'ять. Ну, все то, що треба. Проводочки, ну бачите, які проводочки, да? Ось у мене тут є півторашечка, ну так, для наглядності, щоб було, щоб було видно. Оце півторашка. Тобто, бачите, да? Різницю. Ну, тепер що? Можемо спробувати включити цей апаратик на стендик, подивимось, що він там. триста ампер спробуємо знайти в ньому. Ще ж забув додати, тут же ж у нас є зворотній зв'язок по напрузі, тобто, скоріш за все, є антизаліп. І отой шунтець. Так, ну що, давайте подивимось, що він там у нас може. Як підпалює. Підпалює, що дурний, чесно кажучи. Так, напруга холостого ходу майже сімдесят вольт, там десь шістдесят вісім. Так, регулятори у мінімальному положенні. Підкину, мабуть, пару секцій баласту одразу. Так, що у нас тут? Ну, давайте струм покрутимо. Так, що у нас там? двісті п'ятдесят курентів. Крутимо на максимум. О, триста вісім курентів. І по факту маємо сто двадцять ампер. І то трошечки не, не доходить. Ну, напруга двадцять чотири вольта. Це його максимум. Ніяких триста ампер. Щось уже підванює. Або мій баласт підванює, або щось, щось в апараті. Ні, мабуть, баласт трошки. Щось там нагрівається. Пилячка, мабуть. Так, ну це тут що тут нічого, нічого зараз не, не допоможе йому. Що тут максималочка. Ну, дві з копійками хвилини він уже відпрацював. Ну що, будемо сьогодні згорати чи не будемо? Краш-тест. О, вже струм. Погнав триста одинадцять ампер. Угу, угу. Ну, це рельси таким би поварить. Ух. Або уголок сімдесят п'ятий, ну прям то, що треба. Для такого апарату електрод троєчка. Це навіть забагато, я б сказав, двоєчка для нього ідеально.
Ну для кого це пишуть? Ну для кого ті триста ампер? Ну реально, я, я взагалі не розумію. Нащо його писати? Ну напишіть сто двадцять ампер, все. Люди будуть купувати для дому, для дачі, ну нормально піде. Ні, треба триста. Не обов'язково ж якийсь продаван скаже, що там реально триста. А людина, що не розуміє, купить одразу електрод четверочку і потім отак от до мене на стол. Або до моїх колег. Ну, коротше, зрозуміло. Апаратик у нас просто космос. Так, ну пройшло сім хвилин тестування, навіть вже вісім. Діоди у нас шістдесят два градуси нагрілися. Транзистор самий маленький, на якому стоїть термодатчик, шістдесят один. По трансформатору у нас зараз подивимось. Засунемо всередину. Так, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, соточка, сто один. Місцями, можливо, ще й побільше. Де поганенький обдув від вентилятора, я думаю, що там, можливо, і сто п'ять, і сто десять буде. Ну, коротше, не хоче він сьогодні згорати, цей апарат. Молодець, витримав. Звісно, не триста ампер, ну, свої сто, скільки він там зараз видає? сто п'ятнадцять вже. Він видає. Ну, а кому сподобалось це відео, пальці вгору, пишіть коментарі. На все добре, до нових зустрічей.